1325 змінює країну. Під такою назвою на Миколаївщині стартувала інформаційна кампанія, присвячена ролі жінок у збереженні миру та безпеки. Її мета – підвищити обізнаність суспільства щодо резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки. Мир. Безпека», яку ухвалили ще у 2000 році, однак сьогодні її значення для України є як ніколи актуальним.
Зазвичай всі країни починають звертатися до цієї резолюції вже після того, як закінчилися в них бойові дії, вони починають відродження. Україна в цьому плані унікальна, бо ми почали працювати над ухваленням рішень і напрацюванням механізму імплементації цієї резолюції під час конфліктів із 2014 року, і зараз також робота не зупиняється.
Резолюція визнає, що війна по-різному впливає на жінок і чоловіків, пояснюють організатори, і закликають до рівноправного залучення жінок у процеси прийняття рішень у сфері безпеки, миру та відновлення.
За цей час Україні вдалося досягнути успіхів. З 2017 року скасовані обмеження для жінок займати певну кількість професій, там, здається, перелік до 450 професій, в тому числі і для бойових посад в лавах Збройних сил України. З 2018 року внесені зміни в законодавство, яке дозволило жінкам і дівчатам навчатись в військових навчальних закладах.
І таких прикладів ще чимало, зокрема у секторі безпеки і оборони.
Жінки сьогодні у нас приймають участь у бойових діях, жінки служать в ДСНС, жінки служать у поліції. І хочу сказати, що за останній період, за період, поки діє ця коаліція «Жінки, мир, безпека», відбулися дуже багато покращень у рівноправ'ї жінок та чоловіків у поліції.
Організатори відзначають, що для Миколаївщини, яка пережила окупацію і щодня відчуває наслідки війни, залучення жінок до ухвалення рішень на місцях означає сильніші громади, ефективне відновлення та безпечне майбутнє.
Одним із таких важливих гасел кампанії було саме те, що не робіть без нас нічого для нас без нас. І це такий дуже потужний принцип, який, в принципі, ми використовуємо в кожному напрямку взаємодії з жінками, з ветеранками, з внутрішньо переміщеними особами. Хочу сказати про те, що абсолютно всі програми, які приймаються на території Миколаївської області, програми підтримки маю на увазі, які фінансуються з обласного бюджету, вони приймаються за участі громадських організацій, які представляють інтереси тих чи інших категорій.
Зокрема, йдеться про ВПО, ветеранок війни та представниць інших категорій населення.
Також хочу сказати про те, що не тільки жінки страждають від Таких ситуацій, які ми сьогодні маємо, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Звичайно, що це і особи старшого віку, особи з інвалідністю. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб надавати якісно послуги зазначеним категоріям громадян.
Організатори наголошують, для Миколаївщини виконання національного плану «Жінки. Мир. Безпека» є пріоритетним, адже його реалізація об'єднує декілька важливих напрямів – безбар'єрність, економічну інтеграцію жінок та протидію гендерно зумовленому насильству.
На території Миколаївської області працюють спеціалізовані служби, які готові допомагати жінкам, особам, які постраждали від насильства. Тому що хочу нагадати, що це не тільки жінки, це можуть бути і чоловіки, і діти. Відповідно, сьогодні на території області функціонує 3 притулки для осіб, які постраждали від насильства, 8 денних центрів, 17 мобільних бригад, які надають таку допомогу і підтримку. Також в нас є центри, які безпосередньо надають первинну спеціалізовану службу психологічну для таких осіб.
Також у регіоні працює чимало просторів, які спрямовані на психологічну підтримку та допомогу жінкам. Крім того, наразі на Миколаївщині розробляють новий проєкт плану на виконання резолюції, розповідає Оксана Ільчієва. Він запрацює у регіоні вже з наступного року. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».